Сьогодні з вами знову WBT Гараж. Цей кузов реально використовували для того, щоб організовувати похоронні процеси. Але мчить він як просто абсолютно дика тварина.
Decade in the game, I ain't lost a step, I just up the pace. Watch them up the pay, I put in the reps and pick up the chase.
Я дуже багато читав коментарів в попередніх випусках, і ми вирішили, окрім того, що ми будемо робити огляд на авто, також будемо вам показувати, чи розбігаються ті кони, яким вже тридцять, сорок і більше років. Тому залишу тут посилання на наші перші тести.
Double down on your first mind, I come from the worst kind. Made life before I found shine, no chain, it was all.
Ну, а що я хочу вам розказати сьогодні? Як ви вже бачите, за моєю спиною стоїть катафалк, да, і абсолютно непримітна машина. В принципі, воно так і могло бути, якби з вами був не WBT Гараж, а якась інша передача. Звісно, що цей автомобіль дуже цікавий, і сьогодні ми будемо з вами розбиратися, в чому саме. Значить, на дворі тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. До ділера A M G North приходить такий дуже багатий клієнт, і вони йому показують там різні автомобілі, різні мерседеси. І він такий, типу, ні, це не хочу, це не хочу, це дуже звичайно. Цей клієнт сказав, дивіться, я хочу, щоб у мене був такий, наче стандартний універсал, але щоб в нього було серце, як у Хаммера, і щоб він міг, якщо мені дуже закортить, коли я відвезу дітей до школи і потім розвантажу всі речі з супермаркета, щоб я міг, е, чпокнути який-небудь Porsche чи Ferrari. І вони такі покрутили мізки, ну типу, окей, можемо взяти базовий три сотні T E і туди вмандячити ві вісім двигун від сто двадцять шостого Мерседеса. Ну і, звичайно, що ми не просто його поставимо, а ще й зробимо його більшим за об'ємом, м, доробимо його трошки. Ну і там, звісно, що, е, прийдеться ще щось там, е, докрутити і так далі, і так далі. І, коротше, намалювали такий цілий проект. Автомобіль зійшов, е, з конвеєра A M G у вісімдесят восьмому році. Зробили більший об'єм, і він з базових п'ять і шість літрів перетворився на шестилітровий двигун. Коли ми порівнюємо його з Хаммером, тут дуже важливо відмітити, що на Хаммер встановилося по два вали, і він видавав приблизно триста сімдесят — триста вісімдесят кінських сил. В цьому випадку вони вирішили так не заморочуватися, зробили його шістнадцятиклапанним, по одному валу кинули зверху, і в кінцевому рахунку отримали приблизно триста двадцять кінських сил.
<laughs> Я спіймав себе на думці, що в цьому автомобілі навіть не хочеться нічого розказувати. Хочеться мовчки просто їхати, дивитися вдаль. І ось так періодично робити. Звісно, що вони доопрацювали коробку передач, вони доопрацювали задню підвіску для того, щоб вмістити більший диференціал. Вони трошечки його занизили, встановили обвіс A M G, трошки розширили передні і задні арки і на нього встановили сімнадцятидюймові диски. І позаду його видає тільки напис A M G, більше нічого. Цей клієнт так і не дочекався свого автомобіля, тому що вийшло роботи значно більше, ніж планувалося. І в кінцевому рахунку цей автомобіль залишився у Річарда Баксбаума, який безпосередньо був головою Mercedes North America. Конкретно цілий період свого життя Річард використовував цей автомобіль на кожен день. На ньому поїздили вісімдесят тисяч миль на секундочку. Тобто це був реальний експлуатаційний екземпляр. Я думаю, що за ці вісімдесят тисяч миль було дуже велика кількість розбитих сердець. Цей автомобіль був придбаний на аукціоні Sotheby's за чотириста сімдесят тисяч доларів. Но прикол в чому? Прикол в тому, що цей автомобіль, на відміну від Хаммера, єдиний в світі. І другий момент – це те, що, на відміну від Хаммера, він називається The Mallet. Чому називається The Mallet? Тому що Car and Driver свого часу робили огляд на це авто, і вони жартома, мабуть, назвали його молотом. Я обов'язково викладу під цим випуском посилання на ту саму статтю. Я, до речі, згоден з ними, що цей автомобіль якась просто неприборкана конячка. Е, хотілося б, звісно, щоб було доопрацьоване шасі ще, окрім всього. Я не знаю, чому, чому вони не поставили якісь більш тайни там і так далі. Що було б дуже класно. Це просто, бляха, круто! Давайте оглянемо його, може, трошечки візуально. Чому я кажу катафалк? Тому що цей кузов реально використовували для того, щоб організовувати похоронні процесії. Тобто це не жарт. Е, значить, що тут? Дивіться. Е, ось такий, наче звичайний багажний відсік.
Але він ось такими двома нескладними рухами перетворюється на семимісну версію. І дивіться, тут абсолютно комфортно сідати, насправді, навіть мені. Ну, трошки так, типу, трошки давить, але, в принципі, ось так абсолютно комфортно я міг би сісти. Я думаю, що проїхати п'ятсот кілометрів в такому положенні абсолютно спокійно. Це не просто третій ряд, а він реально класний третій ряд. З незвичайного. Дивіться, що тут є. Тут є дотяжка багажнику. <laughs> А ще що цікаво, тут є така кнопка на дверях. І за допомогою цієї кнопки підіймаються підголовники. Це не те, що прям супер незвичайна опція, але все одно круто. А ще тут попереду є кнопка, яка дозволяє зачинити всі двері і намальований знак дитини. Тобто розуміємо, що це сімейний седан, незалежно від того, універсал, незалежно від того, що він безмежно потужний і спортивний, все одно про дітей не забуваємо, тому е, задні двері блокуються. У нас електроприводи, пам'ять сидінь, круїз-контроль, клімат-контроль, акустика встановлена, теж дороблена, Alpine. Нічого не видає тут A M G, крім двохсот миль на годину розміщеної приборної дошки. І, в принципі, все. Тобто це такий комфортний е, вбивця суперкарів вісімдесят восьмого року. На кожен день, мабуть, двадцять п'ять літрів пального на сотню – це забагацько. Але, в принципі, я думаю, на той момент було абсолютно комфортно. А зараз, звісно, що двадцять п'ять літрів трошки кусається. Но ми ж все-таки розуміємо, що це е, колекційне авто і єдине в світі авто. Тому я вважаю, що таке авто може собі дозволити двадцять п'ять і тридцять літрів абсолютно спокійно. Базові сидіння, вони, звісно, що виглядають дуже добре, вони дуже некомфортні з точки зору, коли ти починаєш активну їзду. Я думаю, що тут, мабуть, за концепцією і не планувалася якась супердинамічна їзда, там якісь там повороти, кільцеві гонки чи ще щось. Абсолютно звичайний інтер'єр. вісімдесят сьомий вісімдесят восьмий рік. A M G, звісно, вже мало популярність, вони вже зробили дуже багато різних цікавих і-, ідей. Вони ще не були прям настільки популярними, настільки відомими. Могли їхати в тому вісімдесят восьмому році на цьому Мерседесі, позаду написано A M G, ну, типу, щось, ну, щось, да, якесь A M G щось зробило. Ну, тобто масово ніхто... Це зараз такі, типу, A M G, навіть дівчата розуміють, що це щось на багатому. Тут нічого не видає, м, е, якихось там, немає шильдів і так далі. Єдине, що людина, яка точно розбирається в цьому кузові, яка розбирається в Мерседесах, вона побачить, що, типу, цього ві вісім тут просто не мало бути. Попередній власник віддав також, е, з цим автомобілем, е, головки на два вали. І тому можна з нього зробити абсолютно легально тридцятидвохклапанну, м, версію і тоді отримати триста вісімдесят кінських сил.
Я такий їду десь, я не знаю, сто, сто десять, їду такий. І він такий позаду на Porsche, блим-блим, типу, посунься, будь ласка. І уявіть собі його вираз обличчя, коли я таки натискаю просто е- гашетку в пол і просто улітаю від нього. Просто улітаю від нього. <laughs> Просто сімейний такий універсал. Мені дуже подобається цей стиль, коли ми маємо абсолютно ексклюзивне авто, дорогезне авто, тому що по факту за ці гроші можна абсолютно спокійно купити собі Кулінан, я не знаю, сьогодні, да? Причому досить непоганий. Можна купити собі будь-який спорткар. А можна купити ось такий сто двадцять четвертий. Но при цьому всьому він не кричить про багатство, він ніяким чином своїм видом не показує якихось понтів. Він абсолютно такий скромняга, але вся ця історія, звісно, що надихає і дуже класно гріє думка про те, що таке авто єдине в світі. Друзі, ну що я вам хочу сказати? На сьогодні все. Підписуйтесь, ставте дзвоник, пишіть коментарі, тому що ви надихаєте робити ще більше контенту і знімати для вас цікаві автомобілі. Всіх обійняв. Філософія цього автомобіля вкрай вражає. Ти можеш одночасно вести дитину до дитячого садочка, а в конкретно цьому випадку можна вести е, цілий дитячий садочок до дитячого садочку. І при цьому всьому, коли з тобою стане на світлофорі якась, е, чи на автобані німецькому стане якась Феррарі, ти чпокен-бокен.